Сьогодні вам хочу показати відео, як я саджаю гортензії. Ось саме мітловидні, волотисті. Чому саме так? Тому що подивилася і побачила результат. Ось одного року посаджені водночас. Саджанці були майже ідентичні. Ось одна гортензія, ось посаджена інша гортензія. Ось цією гортензією я заморочилася, десь колись на якомусь сайті почитала, подивилася, зробила так, як показували. Потім з цією вже вирішила поекспериментувати. Чи справді так, тому що дехто каже, що вона й на звичайних ґрунтах непогано росте, але дивіться, бачите різницю? І я її побачила. Тому вирішила свої гортензії наступні посадити все-таки за першим правилом. Що ж я робила? І так, ось посадкову я вже яму підготувала. Так, бачите, в мене земля, ну це такий, ой, якщо я зараз скажу нецензурне слово, то вибачте мене. Називається, здається, чорнозем опіздолений. <laughs> Мати рідна. Ну, мається на увазі, що у нас Полісся, тут багато хвойних, так? І ось ці ґрунти колись виникли через те, що ось ці ліса, ліси викорчовувалися, а будувалися поселення. Ну, він вже такий збіднілий чорнозем. Але ось погляньте. Спочатку я маю такий хвойний опад з лісу. І кладу цей хвойний опад ось на саме дно. Для того, щоб поки корінчики потім уже підростуть, достануть трішки і будуть мати кислотність. Чуть-чуть їх, здається, землею присипала і пролию, тому що коли я копала, ви знаєте, я була просто, ой, не то що в шоці. Тут просто цемент. Так от зверху, знаєте, поливаємо, поливаємо, але не більше. Що далі? Ось у мене є така сірка колоїдна. Вона теж додається до тих, хто любить кислі ґрунти. Але крім того, подивіться, вона ще й захищає від борошнистої роси, від різних хвороб і навіть кліща. Кліщ, до речі, полюбляє гортензії. Тому, ну, краще, знаєте, додати її. Я додаю просто в ґрунт. Ось таким чином додала. Ну, буквально, я знаю, там столова ложка. І знову трішки присипала землею, знаєте, щоб, ну, не контактувало все так з кореневою зразу. Що ще? У мене є трішки осмакоту.
Ну, ви не думайте, що я під всі рослини його сиплю. <laughs> В основному сиплю під хвойні, ну, під троянди, ну і от під гортензії. Так як трошки залишилося, то хай тут буде йому добре. І так, ось дістали. Бачите, яке, яка коренева. Якщо ви цю кореневу не розпутаєте, воно потім вам рости нормально не буде, тому не бійтеся. Бачите, як я нігті свої не бережу. Просто завтра на манікюр, <laughs> то сьогодні можна робити все. Ось, розправила кореневу. Так, ось тепер вкладаю цю кореневу. Чим я ще проливаю? Ну, першим ділом ще не проливаю, а я своєю землею, так, звичайною своєю землею. Тут такі, знаєте, чуть-чуть вони слабокислі, ці ґрунти мої. Тому що, як я бачу, коли, бачите, яка земля, її не можна взагалі навіть розкришити. Коли я тут розробляла цю ділянку, тут росло дуже-дуже багато такого буряну, який називається, не знаю, як він в літературі, а так називається він мокрець. Ось цей мокрець і теж хвощ, наприклад, вони сигналізують, що все-таки у нас кислотність ґрунту підвищена. Ось я зараз ще присиплю, але поки що ще роблю. Ось у мене є такий укорінювач Грандіс. Ну, перепрошую за руки, рукавиці не взяла. Я додаю його буквально теж, ну, пів чайної ложки на п'ять літрів води. Тут нема п'ять, чотири десь з половиною. І так, це укорінювач для того, щоб краще коренева спрацювала. І ось зараз я пролию гарненько, досиплю трішки землі і зверху ще замульчую ось цим хвойним опадом. Ось таким чином я саджала свою першу гортензію і побачила результат. Тому, я думаю, можливо, вам і знадобиться. Де я її вирішила посадити? Ну, вирішила, що ось тут у мене там горець посаджений, але він <clears throat> ґрунтопокривний, піде собі знизу. Флокс шиловидний я шматочок викопала, шматочок восени ще заберу, тому що він дуже давить рослини. Ну, а тут поряд буде барбарис колись підніметься, застригатися буде кулькою спірея. На штамбі піде бруслина. І ось якраз квітучий такий кущ гортензії, я думаю, буде гарно.
Сюди вирішила прилаштувати свій барбарис. Теж добавлю сірки колоїдної, вона від борошнистої роси, бо мені щось не подобається на листях ось це. Ну, тут я не буду готувати нічого. Трішки кину осмокоту, так як в мене він є. Могла би попелу, але не буду навіть із цим заморочуватися. І висаджу теж його тут. Думаю, він буде гарно виглядати. Тут в мене такої чисто вертикалі немає, тому що козяча верба, вона всього-навсього пендула, бачите? Там буде кулькою застригатися. І ось таким чином тут гортензія і буде ось колоною такий барбарис. Тому я поділилася лише своїм власним досвідом, вам вирішувати, <laughs> як саджати, але бачите, різниця колосальна. Всім добра! <laughs> Доброго ранку! Це називається погляд зранку свіжим оком. І бачиш вже свої якісь недоліки. От не можна ніколи поспішати. Ввечері, знаєте, вже примеркалося, хотілося швидше висадити. От, ну, даний варіант мене влаштовує. Все, як я продумала, мені здається, ця рослинка тут на місці. Вона гарно виглядає із цього ракурсу. І якщо подивитися ось звідси, кущ теж гарно буде проглядатися, все добре. А от з барбарисом я щось, мабуть, не так. Мені здається, що його тут потрібно посунути ось сюди, правіше. Бо він дуже близько і до гортензії, і близько до падуба. Ой, саме краще, знаєте, коли саджати? <laughs> Коли з нуля саджаєш. А вже коли є насадження і десь його втикнути, ото вже проблема. Це вже треба дивитися так конкретно. Є місце, сидіти і думати, що до того місця підійде. А не так, як я побачила щось і купила. А потім думай, куди його притулити. І ось ще один кущ гортензії. Ну, тут, я думаю, йому буде добре. Тут просто посаджений такий масив сибірського ірису. Я її трошки, можливо, поведу як на штамбі, буде все добре. І тоді вона буде вище. Тут буде сливка вище, а тут буде нижчий такий утворювати, так би мовити, габарит. Ну, що вже є, то вже є. <laughs> Нічого не зміниш. Ось так. Називається постскриптум.